Масштабний витік газу трапився в Ужгороді на перехресті вулиць Минайської та Грушевського. Аварію на підземному газопроводі виявили працівники «Закарпатгазу». Допомогла їм у цьому мобільна лабораторія. Більше двадцяти фахівців залучили до ліквідації інциденту.
Принцип дії мобільної лабораторії заснований на тому, що машина при русі своєму від... робить відбір повітря і аналізує його на наявність в ньому метану. Якщо виявляється якась концентрація, загазованість або наявність метану, машина подає позначку на комп'ютері, от, наприклад, як зараз, там, де червоне, сигналізує про те, що виявлений метан. Після цього бригада служби контролю за виробництвом, бригада К П О, це комплексне прилади обстеження газопроводів, проводить уже обстеження газопроводу за допомогою приладів. Саме так при плановому обстеженні газопроводів в Ужгороді було виявлено виток газу на вулиці Грушевської на перехресті з вулиці Минай.
Із моменту виявлення витоку газу відповідні служби негайно взялися до його ліквідації, адже аварія могла призвести до непередбачуваних наслідків. Серед причин витоку, кажуть фахівці, застарілий газопровід, прокладений близько п'ятдесяти років тому. Через це на мережі утворюється корозія та пошкодження.
Роботи розпочали на минулому тижні у вівторок. Зараз тут знаходиться декілька підрозділів Ужгородського відділення А Т «Закарпатгаз» і головного підприємства. Це служба комплексного приладового обстеження, це так звана служба, так звана служба підземних газопроводів, які безпосередньо займаються ліквіда-, пошуком і ліквідацією витоків газу, аварійно-диспетчерська служба, ну і відповідно керівний склад експлуатаційних підрозділів підприємства.
Роботи здійснюють без відключення газопостачання для населення. Також вдалося забезпечити проїзд для автомобілів. Утім, про тривалість робіт, переконують працівники, говорити поки зарано. Фахівці планують впоратися в найкоротші терміни.
На жаль, вказати точні терміни завершення робіт ми не можемо з ряду об'єктивних причин. По-перше, це велика насиченість комунікаціями району. Крім того, як ви самі бачите, видно на зрізі, що було влаштовано дорожнє полотно в декілька шарів. Тобто між шарами асфальту є щебенева просипка, що значно ускладнює місце пошуку пошкодження газопроводу, пошуку місця пошкодження газопроводу. І, в принципі, ми будемо проводити роботи ремонтні до моменту стовідсоткової впевненості про те, що у нас не залишилося жодних проблемних ділянок на, в межах цих, в межах виконання цих робіт.
Наразі роботи на вулиці Грушевського тривають, адже газовики детально обстежили всю ділянку газопроводу і виявили ще кілька проблемних місць. Після повної ліквідації аварії, кажуть, у «Закарпатгазі» зруйноване асфальтне покриття відновлюватимуть за власні кошти. Натомість жителів просять поставитися з розумінням до ситуації, адже безпека громадян понад усе.